Іменини – це свято душі, що несе в собі велике тепло та зберігається в серці людини все життя. Бажаємо вашому ангелу, щоб у нього було якомога менше роботи. Від щирого серця вітаємо вас, Ярославе, із святом. Нехай твій ангел-охоронець береже тебе, вкриває своїм крилом та освітлює твій життєвий шлях. Бажаємо бути по-справжньому щасливою людиною. Бажаємо вам, нехай здійснюються усі ваші найпотаємніші мрії та бажання. І нехай тебе завжди оточують щирі, добрі, приємні, надійні друзі та люди. Йди по життю сміливо та гордо. Вітаємо вас і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Довіряю тобі, коли дні мої мирні й спокійні, коли плине життя, наче човен по тихій воді, і лише світлі фарби бачу я на життєвій картині. Знаю я, що від тебе щасливі й радісні дні. Поруч Бог мій, зі мною йдеш ти, твоє слово є світло мені, тому буду я завжди довіряти тобі всі мої дні на землі, чути голос лиш твій, вічний Бог і батько мій, довіряти тобі всі мої дні на землі, чути голос лиш твій, вічний Бог і батько мій.
Довіряю тобі, коли хмари закриють собою сонце світло і я, наче в темряві стежкою йду. Коли плаче душа, і з очей сльози ллються рікою, знаю я, що і в болі я скарби небесні знайду. Поруч Бог мій, зі мною йдеш ти, твоє слово є світло мені, тому буду я завжди довіряти тобі всі мої дні на землі, чути голос лиш твій, вічний Бог і батько мій, довіряти тобі всі мої дні на землі, чути голос лиш твій, вічний Бог і батько мій. Поруч Бог мій, зі мною йдеш ти, твоє слово є світло мені, тому буду я завжди довіряти тобі всі мої дні на землі, чути голос лиш твій, вічний Бог і батько мій, довіряти тобі всі мої дні на землі, чути голос лиш твій, вічний Бог і батько мій. Довіряю тобі.